Вправа сто вісімдесят вісім. Чи можна розкласти шістдесят вісім банок консервів у три ящики так, щоб у другому ящику було вдвічі більше банок, ніж у першому, а в третьому на три банки менше, ніж у першому? Нас м- не запитують, в принципі, по скільки банок, але як знайти, чи можна. Я пропоную розв'язати рівняння. Якщо можна так зробити, тобто ми знайдемо, скільки у перший, у другий, у третій це буде ціле число, то зробити так можна. Ну і можемо написати потім, яким чином. Отже, записуємо в скороченому вигляді. У нас є три ящики. Пишемо перший ящик, другий і третій ящик. Так, записуємо, пишемо ящик. Є. Ну що ж, нехай у першому позначимо через х банок. Х банок. Так, у другому було вдвічі більше, ніж у першому. Удвічі більше, це означає, буде два ікс банок. А у третьому на три банки менше, ніж у першому. То тоді від х потрібно відняти три банки. Є? Е, ну, разом має бути шістдесят вісім банок. Позначаємо, що разом шістдесят вісім банок. Є? Ну що ж, а зараз складаємо рівняння і знаходимо х. Якщо х у нас буде цілим числом, то зробити так можна. Отже, в першому ящику це буде х банок, додати в другому ящику два ікс банок і в третьому ящику х відняти три банок. Разом має бути шістдесят вісім. Х плюс два ікс плюс х це буде чотири ікс. Так, відняти три дорівнює шістдесят вісім. Знаходимо тоді чотири ікс, переносимо мінус три через знак дорівнює з протилежним знаком. То чотири ікс тоді буде дорівнювати шістдесят вісім у нас було, було мінус три, стане плюс три. То записуємо, що чотири ікс дорівнює шістдесят вісім плюс три, це сімдесят один. Є. Ну і х тоді дорівнює. Потрібно добуток сімдесят один поділити на чотири. Так, ну що ж, як поділити на чотири? Значить, можна виділити цілу частину. Тобто х у нас буде дорівнювати. Так, скільки у нас поділиться на чотири? Ну, шістдесят вісім поділиться на чотири. Це буде е, так, сорок і двадцять вісім поділити на чотири, сім, сімнадцять цілих. Ну і залишиться ще три четвертих.
Ну що ж, якщо х дорівнює сімнадцять цілих три четвертих, тобто зробити так, щоб у нас розділити таким чином у три ящики банки шістдесят вісім банок неможливо. Записуємо, оскільки х не є цілим числом, то розкласти таким чином банки у ящики, у навіть три ящики, неможливо. Так, є, записуємо відповідь. Отже, чи можна розкласти шістдесят вісім банок? Записуємо ні. Є.